Так, знову ж невеличкий огляд ремкомплекта для вух Equinox. Значить, якщо у вас вуха тріснули, ну, буває таке у нас доволі часто, скажімо так, ось такі йдуть пластинки 3D друка, вони зроблені от у такій площині, відповідно, не отак, тобто, грубо кажучи, шари у нас отак ідуть і, відповідно, їх важче зламати. От. Ось таким чином. Тут у нас по отвору все сходиться, виходить. От. Ну і садиться на клей або спеціальну суміш. От. Якщо хтось десь використовував верніше, то напишіть свій відгук. От. Дякую за увагу. Ще раз ремкомплект для вух катушки Equinox 15 на 12, і там, здається, для 11 також підходить, треба поміряти такі пластинки.